Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показую. Дивіться. Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі. Зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild дві тисячі двадцять п'ять. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда. Це у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.